Яка різниця між Carrello Bravo і Carrello Bravo Plus дві тисячі двадцять третього року? Перше, що кидається в очі, це оновлений текстиль і дизайн у моделі Bravo Plus. В обох моделей регулюється спинка та підніжка, Bravo Plus має збільшене вентиляційне віконце. Батьківська ручка також регулюється в обох моделей від дев'яноста п'яти до ста восьми сантиметрів. Дуже великий капюшон у обох моделей має секцію збільшення. Металевий елемент в капюшоні Bravo Plus додає йому стильності та надійності. Складаються обидві моделі книжкою дуже легко та компактно. Вага Bravo дев'ять і сім кілограма, а Bravo Plus десять і шість. Максимальне навантаження двадцять два кілограми. Комплектація обох моделей – це підсклянник, москітна сітка та чохол на ніжки. Діаметр коліс у Bravo Plus більший, також передні колеса автоматично блокуються в положенні прямо та мають чіпкі протектори. Колеса в Bravo менші, без протекторів та автоматичного фіксування. Купуйте в Маля.